Вітаю вас, друзі! Поки американський і абсолютно проросійський пропагандист Tucker carlson поширює дезінформацію про те, що начебто Україна сама підірвала Каховську ГЕС, на російському телебаченні абсолютно не соромляться того, що саме росіяни це і зробили, і кажуть, що ну якщо це допоможе російській армії, то усе правильно.
Я к тому, что если это выгодно России, то что же в этом плохого?
Которые всплывают. Мы просто, Виктор Владимирович, вот сейчас наш сюжет наш
Але от так звана російська опозиція усе ще не може зрозуміти, хто ж підірвав Каховську ГЕС.
Кто все-таки разрушил эту плотину? Мы на этот вопрос, я думаю, что не ответим.
На самом деле однозначного ответа на вопрос, кто взорвал, нет.
Але, звісно, це не вони. Росіяни на таке не були здатні. Вони у жодному разі не могли підірвати Каховську ГЕС, а те, що вони іще більше ніж півроку тому казали, що треба знищувати українську інфраструктуру, так це знову черговий збіг.
От того, как быстро мы уничтожим всю систему жизнеобеспечения страны, зависит наша победа, которую мы все приближаем как можем.
Щоби не пропустити важливі новини щодо російсько-української війни, обов'язково, друзі, просто зараз підпишіться на мій канал. Я тут роблю випуски щодня. І, звісно, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Я нагадаю, іще восени минулого року на російському телебаченні прямим текстом закликали підривати українські гідроелектростанції та дамби.
И электростанции, и плотины, и железная дорога, и шоссейные дороги – все это законные военные цели.
І нещодавній підрив росіянами Каховської ГЕС – це далеко не перший такий випадок. Вже після тієї заяви у листопаді минулого року росіяни підірвали шлюзи дамби Оскільського водосховища. Для чого вони це зробили? Тому що вони вважають, що, підриваючи цивільну інфраструктуру, вони наближають свою побєду.
Да, это будет очень больно, да, нас будут обвинять во всех смертных грехах, но это путь к нашей победе.
Тепер давайте подивимося, що сказала ця сама російська паскуда після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС. Він раніше закликав підривати електростанції і дамби, а тепер звинувачує у цьому Україну.
Возникает вопрос, когда украинская сторона запланировала этот теракт, как долго она к нему готовилась и чего она в итоге достигла?
Проте, знову ж таки, деякі західні проросійські пропагандисти усе одно будуть і далі звинувачувати Україну у той час, як великі міжнародні організації самоусунулись і просто мовчать. І у той самий час, коли росіяни кажуть, що треба підривати українські дамби і далі.
Стоит присмотреться к началу этого каскада, Киевской ГЭС, а? Там прекрасное водохранилище.
Так чуть-чуть повыше Киева.
І тут знову постає питання: навіщо? Тому що росіяни прийшли на нашу землю із війною, щоби нас вбивати, знищити нашу країну і нашу націю, і щоби показати.
Я бы подумал над этим делом.
А мы чего добьемся?
А просто показать.
Як повідомляє наша розвідка, росіяни самі не були готові до наслідків підриву Каховської ГЕС, і це дуже добре видно на мапі. Внаслідок підриву росіяни затопили не тільки українські населені пункти, а й свої передові позиції оборони, у тому числі техніку і боєприпаси.
Ситуация сейчас сложилась оперативно-тактическая в пользу наших вооруженных сил, вооруженных сил Российской Федерации.
Частина окупантів потонула, а інша частина намагалася евакуюватися. Деяких із них знищували у тому числі за допомогою придбаних на ваші кошти дронів, а інші плавали на байдарках.
Ситуация сейчас сложилась оперативно-тактическая в пользу наших вооруженных сил, вооруженных сил Российской Федерации.
Але знову ж таки нам із вами від того не легше, тому що росіяни принесли катастрофу. Подивіться на нові супутникові знімки, які опублікували журналісти Схем. Ситуація і справді катастрофічна. Затопило значну частину українських міст та сіл.
Так виглядає вулиця Дорофеєва в Херсоні. Судячи з всього, вона постраждала більш за все, тому що ви бачите рівень води, просто дорожні знаки плавають.
Та українці продовжують вражати, вражати насамперед своєю людяністю, рятуючи як тварин, так і наших людей.
Забираем еще одну партию людей забрали. Вот это дача. Вот это наши дачи. Едем прям по даче.
Відео, яке ви щойно могли бачити, це відео із тимчасово окупованого міста Олешки на лівому березі Дніпра. І там, на лівому березі, ситуація взагалі надзвичайно погана, тому що якщо на правому березі, принаймні наші служби, наші військові працюють над тим, щоби евакуювати людей та тварин, то росіяни на лівому березі практично нікого не евакуюють.
Вообще не ощущается такое присутствие большой воды.
На жаль, вже відомо про перших загиблих на лівому березі Дніпра. І ви, напевно, бачили іще одне відео. Це відео того, як українські військові допомагали цивільним, які опинилися у водяній пастці на лівому березі Дніпра, так, на окупованих територіях. Цивільні отримували воду завдяки тому, що їм скидали її із дронів. І це іще одна із тисяч причин, чому варто допомагати Збройним силам України. На щастя, герої цього відео живі і їх евакуювали.
Давай, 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 давай. Иди сюда, иди. Давай сюда ближе ко мне.
Вперед, слушай. Давай.
Да. Саша! Боже, спасибо. Спасибо.
Ще один чоловік після підриву Каховської ГЕС і розливу води узяв човна, почав рятувати людей на лівому березі в окупації, а потім із ними переплив на правий берег до наших захисників.
Дачи приехал.
Подобрали в Антоновке вот мужчину.
С левой стороны приехал, привез Две женщины и одного мужчину.
Ця величезна трагедія, яку росіяни вчинили у Херсонській області, матиме іще дуже багато поганих наслідків. І у той самий час, коли це сталося, коли було підірвано Каховську ГЕС, ті самі російські так звані опозиціонери сиділи і не могли сказати, що це зробила саме Росія.
Обе стороны кивают, как это обычно бывает в этих ситуациях, друг на друга, кто все-таки разрушил эту плотину. Мы на этот вопрос, я думаю, что не ответим, да, ни Владимир Борисович, ни Михаил Борисович.
І я не просто так, друзі, згадав про російських так званих опозиціонерів, тому що у той самий час, коли було підірвано росіянами греблю Каховської ГЕС, росіяни проводили свій форум у Брюсселі щодо майбутнього так званої Росії.
Главная тема – это постпутинизм.
Саму конференцію чомусь у Ютубі вони не виклали, і я не зміг її подивитися. Але є відео із кулуарів, і там, на тій конференції з так званими хорошими росіянами, був іще Арестович як представник України. І Арестович засуджує українців, які не хочуть мати справ із росіянами, каже, що ми не хочемо із ними спілкуватися і взаємодіяти, тому що ми займаємося політикою.
А с другой стороны, люди, которые пытаются из этого делать политику, недобросовестные. Вот это очень недобросовестные люди, потому что они создают избирателям и тех, кто слушает, ложную картину мира.
Шановні недобросовісні українці, ви маєте просто зараз шукати діалог із росіянами, із так званими хорошими, тому що дуже багато родичів українців є у Росії.
Больше, чем у 10 миллионов граждан Украины родственники в России.
Навіть коли росіяни нас вбивають, а російські так звані опозиціонери не можуть сказати, що це роблять росіяни, ми усе одно маємо будувати із цими росіянами діалог, бо вони ж нікуди не подінуться.
Ну и наоборот, соответственно. Россия навсегда останется нашим соседом. Любишь ты ее, не любишь, хочешь, чтобы она была, не хочешь, она всегда будет соседом.
Абсолютно відірваний від реальності, поїхавший дегенерат.
Надо выстраивать отношения.
Давайте будемо спілкуватися, взаємодіяти і співпрацювати із нікчемами, які у своїй власній країні не впливають ні на що взагалі, тому що це не війна росіян проти українців, а це, як завжди, один тільки Путін воює, і Путін особисто підірвав греблю.
Я прекрасно понимаю и отдаю себе отчет, что Путин и россияне, российский народ – это очень разные люди.
Война идет не с Россией, а с путинской Россией, что очень важно.
Ну і усе ж таки я одне коротеньке відео із тієї самої конференції знайшов. З'ясувалося, що росіяни – це не наші вороги, росіяни – це наші союзники.
Россияне
Являются решающим союзником в борьбе с путинским режимом.
Російські так звані опозиціонери сиділи і максимально відірвано від реальності обговорювали майбутнє так званої Росії. У них плани дуже великі, але там немає слова "деколонізація". Вони збираються будувати сильну, красиву, демократичну так звану Росію, щоб вона потім могла розв'язати іще одну війну проти України і ефективніше вбивати українців.
Простое замещение Путина на человека с другим именем без перехода к парламентской, глубоко федерализированной модели управления, без свободных и честных выборов просто ничего не изменит.
При тому вони жодного слова так і не сказали про те, що необхідно припинити російську окупацію над територіями та народами, які були поневолені росіянами. Ні, що ви! Просто необхідно зробити нову демократичну імперію із новим царем. А от розпад так званої Росії — це дуже дуже небезпечно.
Распад России был бы опасен не только для россиян, но и для Запада.
І я нагадаю, вони усе це казали саме у той день, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС. Але що би ці нікчеми там не обговорювали, насправді їхня думка ні на що не впливає, тому що так звана Росія має зазнати розгрому, так звана Росія має зазнати стратегічної поразки, а стратегічна поразка так званої Росії — це її подальший розпад, тому що тільки у такому разі вона припинить становити загрозу для нас і для усіх держав навколо. І саме над цим і має сьогодні працювати Україна, а не взаємодіяти із нікчемами. Саме над перемогою стратегічної України ми маємо сьогодні бути усі сконцентровані. Єдиний шлях цієї перемоги досягти — це і далі допомагати Збройним силам України.